Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне печиво на шкварках. Печиво на шкварках можна приготувати солодке з додаванням цукру. Я ж сьогодні буду готувати печиво без цукру, солоне. І для цього мені буде потрібно півлітрова баночка шкварок. Як ми їх робили, з чого ми їх добували, ви зможете знайти, якщо напишете в пошуковик шкварки, смалець, лес, сад, огород. І вам видасть будь-яке відео, яке ви введете в пошуковик з назвою нашого каналу. Потім мені буде потрібно склянка або сметани, або кислого молока, або кефіру. Можна, звичайно ж, тільки борошно та смалець та цукор, це будуть солодкі шкварки, але тоді печиво дуже сильно розсипчате. Я не хочу, щоб воно дуже так розсипалося в руках, тому додам сметани, одну склянку, склянка на 200 мл. Одне яйце, яйце також за бажанням. Мені просто потрібно буде білок, щоб змастити та посипати горішками. Якщо ви не маєте посипати горішками або насінням льону, яйце можна і не додавати. Одна цибулина, щоб підсмажити одну цибулину, у мене ось така щедра ложка смальцю. Сіль я також буду посипати, у мене це морська сіль, можна і звичайну сіль. І чайна ложка спецій, у мене тут коріандр наполовину разом з чорним меленим перцем. Перше, що я зроблю, це почищу цибулю та підсмажу її на ложки смальцю. За цей час, поки буде розтоплюватись смалець, я наріжу цибулю. Нарізати буду, як звичайно, ми нарізаємо цибулю на засмажку до будь-якої страви. Ось так невеличкими шматочками. Ми все одно будемо пропускати цибулю через м'ясорубку разом з шкварками. Цибуля смажиться, а ми підсушимо нашу суміш горішків в мікрохвильовці. Щоб майже всі шматочки цибулі позолотилися. Цього достатньо. Виключаємо. Шкварки я нарізала шматочками, тому пропускаю через м'ясорубку. Якщо ж ви перед тим, як топити, пропустили через м'ясорубку, то можна і не пропускати. Вони міленькі, потрібно, щоб була пастообразна суміш. Трішки цибуля охолонула, і ми також її пропустимо через м'ясорубку разом із смальцем.
До цибулі та шкварок додаємо сметану або ж кефір. Так як мені потрібен білок для змащування, я додаю жовток в тісто, щоб він просто не залишався. А так можна обійтись без яйця, якщо ви не будете нічим посипати. А якщо не змастити білком, то все, що ви посипете, буде з печива осипатися. Тому ми додамо жовток. Добре перемішаємо. Додаю третину солі. Якщо ж ви будете робити солодке печиво, можна додати ароматизатор будь-який. У нас ароматизатором слугує смажена цибуля. І все, залишилось додати нам борошно. Додаємо борошно стільки, щоб можна було тісто наше розкатати скалкою. Борошно може піти різна кількість. Все залежить від якості нашого борошна. Я додаю другий стакан вже на 250 мл в мене склянка. Додаю вже другу скляночку і замішую. Додаємо третю склянку. Ось так ми вимісили в мисці. 3 склянки борошна у нас пішло. Я беру ось одну щедру столову ложку ще борошна, щоб підсипати дошку. Викладаю на дошку і ще підмісю хвилинки дві, щоб добре все перемісити. Майже це все борошно нам потрібно вмісити в тісто. Так, ось так виглядає тісто, воно майже не липне до рук. Ми ставимо його в миску і відправимо або в холодильник, або в холодне приміщення, щоб трішечки наш смалець і тісто застили. Тісто буде відпочивати хвилин 40, а ми тим часом подрібнимо горішки та мигдаль. Тісто охолонуло. Ми трішечки, зовсім трішечки підсипаємо борошна, викладаємо тісто і розкатуємо його в пласт. Після того, як тісто розкатали, ось дивіться, приблизно ось такою товщиною. Можна тоньше, можна товстіше. Чим тоньше, тим буде швидше випікатися, менше часу. І нарізаємо на полосочки. Печиво викладаємо на деко, робимо невеличку відстань.
І тепер кожен шматочок тіста змастим білком. Посипати можна за вашими вподобаннями. Хто в сім'ї що більше полюбляє. Можна перчиком з коріандром посипати, можна окремо сіллю, хто сіль не хоче, можна горішками присипати, навіть цукром можна присипати за бажанням, хто хоче солоденького. Я спочатку присипаю горішками, тому що вони крупненькі, щоб краще пристали до білка. Потім трішечки присиплю сіллю, так як печиво наше жирненьке, і щоб сіль додає смаку. От. Ось так зовсім трішечки посолю всі, а потім можна присипати насінням льону ще. Далі насіння льону, воно мільше, воно пристане краще. А дві штучки в мене замовили, щоб була сіль і перець з коріандром. А решту перцю з коріандром я посиплю зовсім трішечки для аромату на кожну печенюшку. Друзі, якщо ви так не хочете посипати, то можна перець з коріандром замісити в тісто, хто бажає. А за цей час вже духовка розігрілась до 200 градусів. Відправляємо в духовку. Ну ось, друзі, всього 30 хвилин працювала наша духовка. Ми спекли чудове печиво. Це печиво ситніше за снікерс. Якщо їсти таке печиво з чаєм, до чаю, то це буде печиво. А якщо, наприклад, з борщиком, воно також смачно, і це буде вже в нас як хлібці або хлібчик. Причому хліб на другу, третю добу псується, а черствіє, пліснявіє, а таке печиво до місяця може зберігатися як стратегічний запас. От воно ситне, довго зберігається, не псується і універсальне, і до борщику, і до чаю, і навіть з кавою також буде смачно. Ну ось, друзі, розламаємо таке печиво. Ми не додавали ні розпушувача, ні соди, а печиво крихке завдяки смальцеві, завдяки шкварочкам. Во. Завдяки тому, що ми трішечки підсолили, сіль підкреслила смак, дуже смачно, так як печиво жирненьке, потрібно підсолити. Всім бажаємо мирного неба, тримаємось до перемоги і слава Україні!
Космос, ти таке печиво будеш? Ну, понюхай, шкварочками пахне. Ой, як смачно. Ну на, на. <laughs> Це ж тобі забагато. На. Тримай.